Всім привіт! З вами Саша. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Спочатку я вам порекомендую ось цей канал. Це мого друга. На нім дуже прикольні і веселі відео. Зараз я вам покажу. Ось які відео. Він знімає також про ігри різні та все. А ось я зараз вам покажу на мій канал. Ставте лайк на мій канал і підписуйтесь. І також на його. Його канал називається Diggle 234, а мій Саша Боднар. Тут у мене 6 відео. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість. Так. І одно створення список відтворення. Це дуже файна пісня. І ось приступаємо. Я підготувався і зробив ось таку площадку. Ми будемо робити так, як у відео "Привіт, сусід". Напевно, ви дивилися відео. Якщо не дивилися, то подивіться його. Йдемо до нашої площадки. І ось наш дім, я ще його повністю не закінчив, але згодиться. Ще маю робити одну таку саму площадку, би ще один дім. А може і тут зроблю. Ось тут, де це місце. Я не знаю, яку мені кришу робити. Якщо ви хочете, щоб я випускав ще відео "Привіт сусід", відео такі доми, "Привіт, сусід", ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Ну ось починаємо. І ось, друзі, я вже майже закінчив. І вже треба ще зробити всередині. Беремо такі самі півблоки. І кладемо півблоки.
Ну все, ми закінчили нашу хату. Майже. Ще вже лишилося зробити всередині. Ось ми бачимо, коло нас село там недалеко. І ось, друзі, ми майже закінчили. Лишилося зробити всередині. Я поки що спиню, бо вам не було недовго дивитися. І ось я вже закінчив майже одну кімнату. І зараз ми приступимо для побудування другої, потім третьої. Може, і чотири кімнати у нас вийде. На цей раз беремо білу шерсть або яку-небудь. Я возьму дуб, я возьму на цей раз смереку. Хто не знає, це такий дуб. Це таке дерево. Ось тут у нас будуть двері.
Коли я закінчу, я вам покажу свою. Ну і ось ми закінчили другу кімнату. Я ще маю зробити тому другий поверх, але я не знаю, на що на ньому робити. Або я його так лишу, ви потім, що хочете собі доробити. Так, робимо от тут ще одну огорожу. Беремо якийсь блок, беремо вже доски, ось такі вот темні. І досками тако обкладаємо. А тут можна покласти скло. А ось тут знову доска. І тут ось двері. Я ще забув ось тут покласти факел. Ось дивіться, як треба класти факел. Беремо факел. Тому беремо рамку, кладемо факел і беремо кувалду і кладемо у середину. Ой. Беремо картину і кувалду. Кладемо сюди. Ось таке у нас вийшло. І ось ви виділи як? Ось так. А зараз я йду робити другі кімнати. Мені принаймні ось тут влізе ще одна кімнатка. І я зроблю її при вас, щоб ви увиділи.
Я ось тут буду класти одні двері. Так. Ідемо, тепер будемо робити усередині. Ой, я блок збив нечайно. І ось я той блок поставив, приступаємо. Кладемо верстак, на нього пічку. Ось тут кладемо кувалду. Можна дві. А ось тут зараз поставимо ліжко.